В останньому своєму інтерв'ю Залужний, уже будучи послом Великої Британії, детально пояснив, чому Україна не може сильно розраховувати на НАТО, чому НАТО не дасть гарантій безпеки більше нікому. Пояснив він з точки зору це військової справи, там, де він найкращий з усіх, на мою думку. Тож Україні варто розраховувати виключно на свої сили. Також Залужний пояснив, що перспективи вступу України в НАТО досить таки примарні. Наряду з Польщею Германія оголосила про те, що вона теж буде ядерною державою. Це все результат правління Америки і забивання болт на договір. А саме Будапештський меморандум. Світ побачив, що його ніхто не буде виконувати, тому кожен сам за себе і кожен розробляє свою ядерну зброю. Дві країни зробили це легально. Скільки країн матиме ядерну зброю нелегально, невідомо поки що. Сам Трамп розуміє, що Путін його обвів навколо пальця. Трамп дуже розлючений і обіцяв ввести санкції на нафту. Ну, як він введе санкції на нафту, ми ще побачимо, адже Байден увів все, що зміг. Та й сам Путін як загнана криса, діватися йому нікуди, адже пообіцяючи своєму народу золоті гори і не виконавши нічого, йому буде важко пояснити, що це дійсно перемога. Хоча пропагандисти вже не встигають переобуватися в повітрі. Тож йому вигідно затягування війни для того, щоб якомога довше триматися при владі. Єдина гарантія безпеки не тільки для Європи, а й для України – це Збройні Сили України. Тож донатьте для них і пам'ятайте, все буде Україна, ми обов'язково переможемо. І цікаво, що тоді буде з всяким НАТО і різними політичними організаціями, які нібито діють і дбають про безпеку.